А ще приїхали отакі от обдірочники на мідно-олов'яній зв'язці від К Д Т У. Ляжуть мені в сет якраз вісімдесят шістдесят три та п'ятдесят на сорок. Може, там в якихось довбнів обдирка з п'ятсот на чотириста починається. А в мене, коли нема сильних огріх з ножем, там міліметрових якихось вибоїн, то вистачає або вісімдесят шістдесят три, або п'ятдесят на сорок стартанути. Або один за одним пустити. М, вісімдесят на шістдесят три майже вийти на Р К, а п'ятдесят сорок вже спокійно можна виходити, а після нього переходити на що завгодно, від синтетики до природних каменів і все. Якщо вам треба грубіше, да, можете брати грубіше. Я не раджу більше, ніж сто на двадцять, сто двадцять п'ять на сто. І це не- незалежно від виробника. Це, це просто на прикладі К Д Т У, а так можете спокійно і Алдім брати, е, і Полтаву брати, так що спокійно. М, К Д Т У це Степан Сабота, е, Алдіми е, це Андрій Маркет. Ну, а Полтаву можете у Седж гострильні Олега е, замовляти. Вони все підскажуть, розкажуть. Так що отакі от падають камінці до стартового заточного сету, ну або е, середньої заточки етапу. Так що отак от, всім гарної днини, на зв'язку, друзі.